Вітаю, шановні студенти! Продовжуємо робити невеличкі приклади по Flutter, мові Dart. І тут продемонструємо динамічну генерацію контенту, власне, те, чим Dart так пишається, виставляючи його як одну з його фіч. Отже, ось у нас приклад. Давайте ми цей текст обгорнемо спочатку в column, а column в row. Refactor. Спочатку ми wrap with column, так. А тепер цей column refactor wrap with row. Тут у нас виходить row ряд, а в ньому є колонка, а в ній є children. І ось він тут показується згори зліва, тому що за замовчуванням row align своїх елементів по лівому краю, а колонка по верху. Можемо це поміняти. Тобто main axis alignment буде main. Нехай зараз підвантажить. Main axis alignment center. І сюди, і в column, і в row допишемо, щоб воно все було по центру. А тепер дивіться, що ми можемо зробити. Отут у нас є children, є текст. А давайте, якщо ми хочемо 10 таких текстів зробити після цього, тобто це буде ще 10. Тоді ми бачимо, що children – це масив. А ми можемо прямо тут генерувати масив на ось такі через for. Ви щось подібне бачили у Python. For int x дорівнює 0, x менше 10, x плюс плюс. І без фігурних дужок знов напишемо текст hello world. В даний момент воно підкреслюється червоним і не підхоплює. Чому? Тому що ось тут стоїть return const. Давайте ми цей const приберемо. Ми зараз робимо приклади не дуже там по строгим вимогах. Но от ми бачимо, що от без const у ми можемо динамічно генерувати цих children. Більш того, оцей x, ми його можемо вбудовувати сюди в цей текст. Наприклад, ми можемо hello world, і давайте одразу допишемо $x. Тобто приліпляється оце число x, яке було інкрементом, прилепилося сюди 0, сюди 1, сюди 9. Тобто, коли ми пробігали, ми це отримали. Ми можемо два цикла. Тепер давайте якийсь там y.
І знов по зміні Y ще ми отримали 10 цих Hello World. Тобто ми можемо а далі якийсь окремий текст написати там. Bye. Ось. І таким чином ми можемо генерувати динамічні, наприклад, якісь списки, якісь там таблиці, ну, табличний розподіл цих елементів. Більш того, давайте ми ще подивимося, що ми можемо, наприклад, цей column генерувати ось так. Оцей текст я приберу, щоб не дуже багато, хоча нехай буде. Оцей for я додам вище column а, тільки нехай буде int там x, y, z. І тоді ми бачимо 10 колоночок, тільки вона нас попереджує, що недостатньо багато всього місця. Ось тепер в нас є. Ось ми нагенерували 10 колоночок. І в кожній колоночці ці 20 Hello World плюс верхній Hello World плюс bye. Ось тепер показує, що вони сюди не влізають. Тепер влізають, зараз не влізають. Ось. Тобто з допомогою for ів, коли ми генеруємо children ів рядку чи колоночки, ми можемо кілька однакових елементів додати. Ну, давайте ми цей for приберемо, цей for, ці for и приберемо. Тут ми бачимо просто Hello World і bye. Тепер що ми ще можемо зробити? Давайте ми повернемо оцей текст Hello World, залишимо просто $x. Ось Hello World. Ми маємо 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І зробимо так: текст, refactor, wrap with widget, і widget буде elevated button. Стоп, тільки я refactor. Не extract widget, а wrap with widget. Вот. Elevated button. Цього elevated button child text, він ще не прохоплюється. Чому? Тому що elevated button ще має event on pressed. Поставимо спочатку 0. Ось ми бачимо, що замість текстів, замість кнопочок ми отримали рядок button ів. І у кожного button а цей текст. Що ми можемо зробити тепер? Ми можемо замість null а поставити анонімну функцію, дві дужки, дужка відкрила, дужка закрила, тире через рівне менше і дужка. І тепер ці кнопочки вже реагують на натискання.
Але поки що нічого не роблять. Так от, ось тут ми можемо написати print x. Дивіться, чому це. І тепер, якщо ми подивимося в консоль, ми побачимо, що коли ми натискаємо кнопочку з нулем, 0 пішов сюди. Коли натиснули кнопочку з трійкою, трійка пішла сюди. Бачимо, да? Тобто, коли ми генерували цей X, X зафіксувався у властивостях цієї Elevated Button, і ми можемо, і коли цей цикл вже виконався, але кожна Elevated Button знає свій X, ну, це можна сказати, цей термін називається лямбда функції, але він знає свій X, і він при натисканні, яке відбулося пізніше того, як пройшов цикл, він цей X виводить. Тепер зробимо наступний приклад. Давайте зробимо так, щоб кнопочки була дві колонки з кнопочок. І коли натискаєш на кнопочку тут, вона тут зникала, а там би з'являлася. А коли з правої колонки, там зникала, тут з'являлася. Що нам для цього треба? Ну, тут вже ми візьмемо, переробимо stateless widget, refactor, rename, convert to stateful widget. Тепер нам потрібен якийсь список, масив обраних номерів. Цей масив обраних номерів буде виглядати типу list від int, тобто список цілих чисел. І назвемо його selected numbers. І це буде пустий масив. Тепер, що нам треба? Давайте якимись числами цей масив першу, там, шосту, дев'яту. Наприклад, так. Selected numbers. Тепер що ми зробимо? Ми зробимо, ось є в нас оця колонка, column. Ось вона закінчується. Давайте створимо ще одну колонку. В цій колонці буде children. І children ми будемо генерувати лише зі списку selected numbers. Як? А ось так: for int x in selected numbers.
І що ми робимо? Ми так само створюємо Elevated button з текстом, ну і нехай в неї буде такий самий onPressed. Так. Ми бачимо, що ще воно не підхопилося. Чому? Тому що тут показує, що є дві помилки, вони такі дуже коварні помилки. Ось тут, бачите, підкреслена крапка з комою, він пише expect to find закриваючу дужку. Тобто перед закриваючою дужкою він крапку з комою Dart не хоче. Ось. І тепер ми бачимо, оці кнопочки 0, 1, 2, 3, 9, вони згенерувалися пробіганням по всьому діапазону від 0 до 10. А ось ці кнопочки 1, 6, 9, причому вони також працюють, в них однакова функція onPress, вони згенерувалися пробіганням лише по selected numbers, по цим обраним числам. Ну, також давайте, якщо це в нас колонка, додамо їй main axis alignment, main axis alignment center. Ось у нас є 1, 2 і так далі. І тут є ці. Тепер нам треба, щоб при натисканні, щоб тут виводилися тільки ті числа, яких нема тут. Тільки ті кнопочки, які нема тут. Як ми це робимо? Ось ми пробігаємо по х від 0 до 10. Нам треба перевірити, чи є ось цей x у цьому масиві Selected Numbers, у цьому лісті. Ми можемо зробити це через індекс. Перевіряємо, якщо selected numbers точка index of ось цей x. Що значить, що елемент не присутній у масиві, що індекс його у масиві дорівнює мінус одиниці. То якщо дорівнює мінус одиниці, тільки тоді ми створюємо elevated button. І дивіться, що виходить. Нульовий створився, тому що його нема в цьому списку Selected Numbers. А одиничка не створилася, тобто цикл пробіг по одиничках, але не створив його, тому що він є у Selected Numbers. Далі двійка створилася, трійка створилася, четвірка, а шістка не створилася, тому що вона є у цьому списку. Тобто ось тут результат index of x мінус став дорівнювати якомусь не мінус одиниці, тобто нулю, одиниці чи двійці, і кнопочка не створилася. А для тих, які є, яких нема у цьому масиві у Selected Numbers, вони створюються. Причому вони всі ці кнопочки нам виводять своє число.
А тепер кнопки повинні маніпулювати самим масивом Selected Numbers. Ось давайте ми, ось тут є, викликається функція printX. Давайте цю print замінимо, ми придумаємо назву функції, напишемо add, або напишемо так, select number. О. Це ми придумали таку назву функції. Select number і в дужках x. Тепер нам треба створити таку функцію. Тобто можемо ось тут, можемо під віджетом, де він функції сам створює. Ну, ця функція, вона має бути void. Так? Тепер назва в неї буде ось така: select number. Вона приймає ціле значення int x. Тепер ми вже бачимо, що цей select number не підсвічується червоним, тому що ми створили void функцію. А що нам треба зробити? Нам треба у selected numbers add x. І тут ставимо крапку з комою. Бачите, який він не дуже послідовний. Але що відбудеться? Коли ми щось нажимаємо, нічого не відбувається. Тому що зміна оцієї selected numbers, насправді це буде зміна стану всього додатку, всього віджету. Тому оцей select numbers нам треба обгорнути функцію setState і вже всередині setState викликати selected numbers add. І тепер ви бачите, що нажали на нулік, він звідси зник. Тому що коли ми міняємо setState, перебілдується весь інтерфейс. Нажали на вісімку, вона зникла тут, додалась тут. Нажали на сімку, зникла тут, додалась тут. Тому що коли викликається функція setState, міняється презентація цього віджету і виконується знов оцей код. Ми пробігаємо по x від 0 до 10. Якщо x нема в selected number, то тоді ми створюємо. А виходить, що виходить, коли ми натиснули на трійку, то трійка додалася в selected number, і при наступному пробіганні її тут не буде, а тут буде. Ну, тепер давайте зробимо так, щоб при натисканні тут числа видалялися. Ну, також так само, отут ми замість принта напишемо remove number. Remove number. А знов таки створюємо void функцію remove number. І що нам треба зробити? Нам треба вже не add, а ось якщо в нас є remove, наприклад, x, і ось ми бачимо, що цифри видалилися, selected numbers, або додалися.
Причому подивіться тут щодо генерації, у нас виходить, що перші завжди сортуються за возрастанням, оскільки перші ми пробігаємо x від 0 до одиниці і лише перебираємо, чи вони є в selected numbers. А в другому вони сортуються в порядку додавання. Ось я додав дев'ятку, потім додав нулік, і вони так і залишаються. Потім четвірку, потім одиницю, вони тут ідуть. Але якщо я видалю, наприклад, трійку, вона не піде в кінець, а піде на початок. Видалю нулік, він не піде в кінець, а видалю дев'ятку, вона піде в кінець просто тому, що вона найбільше число. Так ось тепер це, хто б от був на практичному, ви поробили цей приклад. А ось тепер задача для вас. Як зробити так, щоб коли ми, ось ми правий список відображає кнопочки відсортованими, точніше, не відсортованими в порядку додавання, так? Тобто в тому порядку, а лівий список в порядку зростання. Як зробити так, щоб, тобто тут будуть дві задачі, щоб обидва списки показували кнопочки в порядку зростання, тобто додали ми одиничку, вона не стала в кінець, а стала от сюди. І друге питання, щоб обидва списки показували числа у порядку переміщення. Тобто, коли ми нолік на нолік натиснемо, він не пригне сюди, а він буде показуватися тут. Тобто це ці дві задачки, подумайте, будь ласка, над ними і потім на наступному занятті покажіть. Бажаю удачі, дякую за увагу, на все добре.